Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповіди, розповісти, звідки в нас беруться ідеї, хто нам їх посилає та як бути максимально ефективним в своєму житті та в своїй реалізації. І так, почнемо з того, що я представлюся, завжди це забуваю зробити. Мене звуть Світлана Чуксіна, я провідник, ченнелер, енерготерапевт, цілитель та майстер активації кундаліні. А якщо вам потрібна моя якась допомога, звертайтеся, всі посилання, контакти під цим відео будуть. А, і починаємо ми з теми, хто нам посилає ідеї, звідки взагалі в нашому полі, в нашому мозку беруться ідеї. Що взагалі таке ідеї? Ідеї – це енергія. Як і все в нашому житті, щось, що може бути реалізовано, це енергія, це потенціал енергії. Тобто це такий енергетичний згусток, котрий може матеріалізуватися в матерію. А люди виступають такими проявителями цієї енергії, котра спускається на землю. Енергія йде потоками, і вона, заходячи в поле людей, через людину має здатність стати матеріалізованою, тобто проявитися в цьому світі. І так, хто нам може посилати ідеї? Звідки вони беруться в нашій голові? Ще вночі відбувається такий процес перекодировки нашої підсвідомості. Кожної ночі із нами працюють вищі сили. Кожної ночі з кимось більше, з кимось менше. Це дивлячись на те, скільки дозволу є у вас, як у людини, та у вашої душі, щоб з вами працювали. Тобто не з усіма людьми можуть вищі сили наразі вийти в контакт і допомагати їм отак напряму, як, наприклад, з провідниками вони працюють. Але все ж таки для кожної людини є а, якийсь процент помочі енерготерапевтичної такої сесії, котра відбувається вночі. І також туди ж, в цю сесію, підгружаються нам вночі коди, коди нових знань, коди нових вмінь, коди для переходу в нову версію себе, в нову реальність, більш прийнятну для вас. Та також туди завантажуються і ваші ідеї. Тобто вони не ваші. Ці ідеї вам передає ваше вище Я та всі ваші наставники і провідники. Ну, так можна ширше глянути, да? Творець, вищі сили, дружні цивілізації. От вони всі, ваші всі куратори, вони вам передають всі ці ідеї. Ідеї завантажуються не тільки вам, а ідеї завантажуються різним людям на різних частинах всес, з нашого світу.
А, тому а, буває таке, ви можете спостерігати, що ви подумали, до вас прийшла ідея, але хтось її реалізував через там, тиждень, наприклад, декілька днів. І ви дивуєтеся, як так може відбуватися, саме ваша ідея, ви ж це придумали, вигадали. Не ви це вигадали. Вам цю ідею поклали в голову. Вночі, поки ви спали. Коли ви прокинулися, ця ідея почала розкриватися а, думками в, вашій, а, в вашому мозку і в вашій свідомості. І ви почали бачити, що саме вам хотіли, куди вас хотіли направити ваші провідники. Тобто, щоб ви що реалізували, заземлили та проявили в світ. І далі така класна штука. А якщо ця ідея дуже потужна, якщо вона дуже потрібна цьому світу, вона буде проявлена багатьом людям. І там, можна так сказати, хто швидше, той і молодець. А, звісно, є а, доля а, якості, але швидкість тут якраз грає найголовнішу роль, бо люди, котрі дуже довго думають, люди, котрі дуже довго намагаються зробити це проявлення, ну, реалізування своєї ідеї максимально ідеалістично, максимально перфекце... перфекціоністично, вони відтягують момент. І поки вони це роблять, можливо, люди якогось, ну, якісь люди, да, в цьому світі вже чекають, щоб ви це нарешті втілили, а ви все не втілюєте, бо ви думаєте, так, там погане світло, там погана озвучка, там поганий звук, тут я погано говорю, там ще щось. І ви відтягуєте, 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 а вищим силам треба, щоб ви проявили саме цю інформацію, саме цю енергію, заземлили її в щось таке суттєве, що можна, да, відчути, потрогати або послухати, або побачити. Тобто щось матеріальне. І ось як, наприклад, відео, да? Я роблю це для того, щоб деякі люди, котрим це важливо було почути, щоб вони змогли це відчути, побачити і почути. Для них це, ця матеріалізація дуже важлива. І якщо я її не зроблю, її зроблять інші люди. Ця ідея приходить багатьом. І, можливо, таке, що ми і всі її зробимо, да? А хтось не зробить. Тобто це вибір ваш. А, але ідея приходить саме тим людям, котрі можуть її реалізувати. Не буває такого, щоб вам прийшла така ідея, якщо ви не спроможні це зробити. Це перше. І друге, е, якщо вам прийшла ця ідея, то будьте впевнені, вже є люди, котрим потрібно, і вони чекають, щоб ви це реалізували. Це прям стовідсотково.
І ви в цьому можете бути впевнені, і, можливо, вам це трошки допоможе зняти а, свою цю корону, гординю і перфекціонізм із себе і почати проявляти так, як ви можете проявляти зараз. Я також на початку знімала відео, вони мені дуже не подобалися, але я їх робила і я їх знімала. А, я не можу сказати, що я і наразі, а, да, мій перфекціоніст, задо-, перфекціоніст задоволений а, тим, як і що я роблю, але я продовжую робити. І з кожним кроком я набуваю якогось досвіду. І ще дуже важливо, а, коли ви реалізовуєте ту ідею, котра до вас спустилася від вищих сил, від ваших провідників, і ви її пішли реалізовувати, а, вона стає таким, знаєте, наче м, базовою такою, базовим плацдармом для вас. Бо якщо ви її реалізували, це знак для вищих сил, що ви можете рухатися далі, що вам вистачило клепки, вам вистачило сміливості, щоб піти в це і зробити, і реалізувати. І коли ви це робите, це для вас, як знаєте, такий новий рівень, як перехід на новий рівень впевненості в собі, що я це можу, я собі дозволяю проявлятися. І наступним разом ваші ідеї, котрі до вас будуть підгружатися, вони будуть ще крутіші, ще масштабніші і ще більш важливі для людей цього світу. Тому дуже-дуже важливо отак покроково слідувати за своїми ідеями. Вони будуть ставати ще класніші і класніші. Починайте з того, що є у вас зараз. Ті можливості, котрі у вас є, да, для виконання цієї ідеї, і та ідея, що у вас є. Почніть її робити. І дуже-дуже важливий пункт, це пункт третій мені, <laughs> мені чомусь хочеться сказати, але я не дуже конкретизувала до цього, але окей, назвемо це так. Ну, перше, да, це вам потрібно розуміння, що вам ідеї видають вищі сили. Друге, вам потрібно розуміння, що а, ці ідеї, якщо вам видані, то м, є люди, котрим це потрібно, потрібно, щоб ви це реалізували. І третє, ось третій пункт, що вам потрібно розуміти, коли вам видається ідея, вам на цю ідею видається енергія, вам на цю ідею видається поміч, вам на цю ідею видаються внутрішні ресурси, а можливо і зовнішні інколи. І коли ви починаєте це робити, не відкладаючи на потім, на завтра, на післязавтра, то вас легко несе, наче ви в річку лягли, да, там, на лодку, і вас понесло просто течією, і вас несе легко і м'яко.
І важливо, що я хочу сказати, якщо раніше було актуально проявляти свої ідеї, матеріалізувати їх на протязі трьох днів, і я користувалася таким методом, і це було окей, то зараз настільки пришвидшується все, час, швидкість заземлення, да, швидкість матеріалізації, бо енергії дуже багато поступає в поле землі, і дуже багато потрібно зараз людям нового матеріалу, трансформацій, нових проєктів, нових якихось товарів, котрі вже зовсім по-інакшому робляться, робляться із душею, з любов'ю. Тобто все просто переформатовується зараз в світі. Тому дуже багато нового потрібно цьому світу. Тому ідей приходить і енергії на них дуже багато. І швидкість порівняно з тим, що було десь ще, напевно, півроку тому, рік, півроку, зараз кардинально виросла, в три рази <laughs> точно виросла. І ось якщо раніше я могла собі дозволити ідеї, котрі мені завантажувалися вночі, робити їх на протязі там трьох днів, то зараз я відчуваю, що енергія проявляється просто тут і зараз. Ось ти прокинулася, тобі прийшли ці ідеї, і ти повинна вставати і робити їх сьогодні ж. Інакше, якщо їх просто записати і не зробити, завтра це буде зробити набагато важче, а післязавтра ви, скоріш за все, вже цього не зробите. Тому я вам раджу ось пункт три, і він найосновніший, що ви повинні а, зрозуміти з цього відео, робити одразу, не обесцінюючи, не обдумуючи. Якщо вам прийшла ця ідея, ця ідея вам була послана вищими силами. Якщо ви можете вже почати це реалізувати, хоча б якось, почніть, будь ласка, це потрібно цьому світу, це потрібно цим людям. Інакше б це не народилося у вашій голові. Тому отака інформація. Друзі, якщо ви будете це встроювати, приймати в своє життя, то ваша реалізація, ваша проявленість вийде на зовсім інший рівень. Бо завжди нас стримує такий синдром недостатності, да, синдром перфекціонізму, коли нам здається, що ми щось не можемо зробити, наче так класно, як би нам хотілося. Як каже моя подруга, перфекціонізм – це не від Бога. І насправді є в цьому щось таке диявольське, бо воно, по-перше, пробуджує в нас цю Гордість, гординю, корону і перфекціонізм – це про те, що ні-ні-ні, я не можу зробити ось якось так середненько, бо я ж таки класний і повинно в мене все от бути прям ідеальне, прям от класно виглядати, прям от супер класно там звучати, і все должно бути, повинно бути супер-супер класно. Але а, якщо прийняти себе таким, яким ти є, а це робить Творець, то ти можеш проявлятися вже зараз. І не потрібно чекати, коли в тебе будуть якісь круті камери, гаджети, матеріали, якесь там розуміння, ти поумнішаєш, пройдеш ще п'ятсот п'ять курсів і так далі. Ти можеш вже зараз проявлюватися, бо ти вже зараз класний. І те, що вмієш ти, те, що можеш ти, те, що знаєш ти, повір мені, дуже багатьом людям а, ще невідомо. І їм буде дуже класно це почути від тебе. Тому я тебе заряджаю на цей процес, щоб ти почав, почала проявлятися. Вже сьогодні, з сьогоднішнього дня буде дуже багато завантажуватися енергій а, на проявлення нового в цей світ. Також, друзі, я вас хочу запросити в свій новий телеграм-канал «Коди і ченнелінг». Це канал, де ми пропрацьовуємо дуже багато різних тем. Це канал за донат, щомісячний донат від п'ятнадцяти євро. І при цьому в цьому каналі будуть проходити ченелінги, практики, аудіопрактики і енергетичні сеанси групові без зідзвону, там, де через мене вам передаються зцілення різних ваших тем під заявлену тему енергосеансу. Тому доєднуйтеся, ми будемо разом розвиватися, там буде дуже багато практик, дуже багато ченелінгу від різних цивілізацій, від вищих сил. І я, як провідник, все це вам просто видаю в дар, буквально за невеличкий донат від п'ятнадцяти євро щомісяця. Тому доєднуйтесь, посилання буде внизу. І хто бажає розвиватися, хто бажає розкриватися, хто бажає пробуджуватися, я вас всіх чекаю в цьому каналі. Або якщо ви просто людина, котра хоче покращити своє життя. Бо, знаходячись в цьому каналі хоча б місяць, ви покращите своє життя мінімум на тридцять відсотків. Це я вам гарантую. Дякую вам за увагу, всім гарного дня!